Триває 169-й день війни. Чим живе місто та область, розповімо вже за мить. У студії для вас працюю я, Анастасія Голошивець. Виплати нашим захисникам, майстер-клас з ароматерапії та заборона на полювання птиці. Це оновлений випуск новин, і ми розпочинаємо. Виплати нашим захисникам. Нагадую, той, хто безпосередньо не залучений до бойових дій, отримує 30 тисяч гривень на місяць. Хто бере участь у бойових діях, отримує більше 100 тисяч. Є додаткові виплати для поранених. Так, згідно рішення уряду, виплата по 100 тисяч гривень військовим, які отримали поранення на війні та перебувають на стаціонарному лікуванні чи у відпустці для лікування. Більше того, військовослужбовці, які отримали тяжкі поранення, травми, контузії, каліцтво внаслідок виконання військового обов'язку, можуть отримати ще й одноразову грошову допомогу від держави. Приміром, якщо третя група інвалідності – близько 570 тисяч гривень, друга група – 680 тисяч гривень, при першій групі – майже мільйон гривень. Однак, чи справді вдається нашим захисникам отримати ці кошти, ми поговоримо із Жанною Грушко, адвокатом, кандидатом юридичних наук. Пані Жанно, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, у вашій юридичній практиці вже були приклади, коли військові намагались отримати виплати для поранених?
Дивіться, така практика існує, і причому позитивна практика існує ще з 2014 року, тому що ця виплата не є сьогодні новою. Постановою Кабінету міністрів номер 168 від 28 лютого 2022 року дійсно передбачили додаткові виплати під час повномасштабної війни Російської Федерації. Тому, згідно з цим правилом, яке визначено постановою Кабміну 168, передбачено, що особи, які отримують поранення, які отримують контузію або каліцтво, вони в період всієї і лікування, і реабілітації отримують ці кошти. У вигляді 100 тисяч гривень вони продовжують отримувати незалежно від того, чи перебувають у відпустці, чи перебувають на лікарняному, чи перебувають безпосередньо під час лікування або на санаторно-курортному лікуванні, тобто проходять реабілітацію. Тому зараз головне, щоб при тому, коли ви потрапляєте після поранення там у заклади охорони здоров'я і вас направляють потім за результатами на проходження ВЛК, щоб ви собі отримали в подальшому довідку про обставини травми, у разі якщо у вас буде в подальшому перспектива щодо встановлення інвалідності.
Першої, другої або третьої групи, то тоді вже питання йде про виплати у відповідному 500-кратному, 750-кратному розмірах і більших розмірах, які визначені постановою 168. Тому сьогодні військовослужбовці отримують ці кошти. Вони називаються одноразова, не одноразова грошова допомога, а винагорода. Винагорода у зв'язку з пораненням під час збройної агресії Російської Федерації проти України.
Скажіть, будь ласка, питання наступне досить болюче про те, чи зберігаються виплати полоненим або ж військовослужбовцям, про долю яких нині нічого не відомо.
Значить, станом на сьогодні, відповідно ж до вище зазначеної мною постанови, виплати для військовополонених зберігаються. Винятком є тільки тоді, коли військовослужбовець здався сам в полон добровільно. А за рештою виплати зберігаються. Одне питання те, що на рахунки вони перераховуються, і з того моменту, якщо, наприклад, з військовополоненим родичі не мають зв'язку, і після того, як його, наприклад, буде визнано безвісно відсутнім, тому що невідомо строки повернення і обміну з полону, то в даному випадку є можливість членам родини скористатися картками військовослужбовців, але нарахування всім військовополоненим продовжується.
Якщо військовослужбовець загинув, чи можуть розраховувати на матеріальну допомогу рідні бійця? Якщо так, то в якому розмірі ця буде допомога? Чи вже є якісь роз'яснення і документи, якщо можете порадити, можливо, комусь буде корисно почути, які потрібно документи, аби отримати ці виплати?
Безумовно, очікувати необхідно, і в даному випадку перспективи отримання цієї одноразової грошової допомоги вони є. Вони також закріплені постановою 168, відповідно до якої право на отримання такої допомоги ви маєте впродовж 3 років з того дня, коли військовослужбовець, член вашої родини, загинув. Розмір такої допомоги становить 15 мільйонів гривень. Він буде розподілятися між усіма членами родини, які проживали разом із військовослужбовцем померлим або з тими, які перебували на його утриманні. Факт утримання треба буде доказувати у судовому порядку на підставі рішення суду або за допомогою додаткових документів, які підтверджують, що особа інших засобів існування не мала, окрім тих коштів, які виділяв їм військовослужбовець, що помер.
Що необхідно сказати по документах? Головними документами це є свідоцтво про смерть, звичайно, яке рідні повинні отримати. Наступними двома ключовими документами це є витяг з наказу про виключення з особового складу військовослужбовця, який загинув внаслідок війни. І друге – це довідка про обставини його смерті. В цій довідці про обставини смерті ключове значення має формулювання, що ця смерть пов'язана або із захистом батьківщини, або пов'язана із виконанням обов'язків військової служби. Якщо там буде зазначено формулювання «пов'язана смерть із проходженням військової служби», права на виплати це надавати не буде. Тому при отриманні цих виплат ви маєте враховувати кілька моментів. Перший момент про те, чи входите ви до складу членів сім'ї загиблого військовослужбовця. Другий момент, чи пов'язана ця смерть із захистом батьківщини та виконанням обов'язків військової служби. Ну і третій момент, у вас має бути зафіксована конкретна дата смерті і повинно бути на руках оригінал свідоцтва про смерть.
Дякую вам за роз'яснення. Сподіваємось, що держава виконає свої обов'язки перед військовими, які боронять нашу землю. І ось такими нюансами нашим героям та їх рідним не доведеться стикатися. Дякую вам ще раз за включення.
Дякую. На все добре.
На все добре. А глядачам нагадую, у нас на зв'язку була Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук. Говорили ми про виплати нашим захисникам. А ми ж продовжуємо випуск новин далі. На Вінниччині заборонили полювання на пернату дичину в мисливському сезоні 2022 року. Відповідне рішення підписав начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов. А от у поліції області зазначають, що порушників розпорядження притягуватимуть до відповідальності. Яке покарання загрожує, маємо можливість запитати наживо у речниці Головного управління Національної поліції у Вінницькій області Заріни Маєвської. Мої вітання вам.
Доброго дня. Так, дійсно, 6 серпня мав розпочатися сезон полювання на пернату дичину, але у зв'язку з дією воєнного стану та продовженням воєнного стану, рішенням, наказом начальника голови обласної військової адміністрації Сергія Борзова, цьогоріч сезон полювання не розпочнеться. Поліцейські спільно з співробітниками мисливських та лісових Відомств будуть проводити спільні рейдові перевірки та виявляти правопорушників. За порушення цієї заборони можуть нести відповідальність як звичайні громадяни, так і посадові особи. При першому порушенні цих заборон громадяни можуть нести покарання у вигляді від попередження до 60 неоподатковуваних мінімумів громадян. Посадові особи від 30 до 90 неоподатковуваних мінімумів громадян. При повторному вчиненні такого правопорушення громадяни будуть нести відповідальність від 60 до 120 неоподатковуваних мінімумів громадян з конфіскацією або без такої знаряддя вчинення правопорушення, тобто рушниці, або ж позбавлення права на полювання терміном до 3 років. І щодо посадових осіб, то відповідальність буде від 90 до 150 неоподатковуваних мінімумів громадян штраф з конфіскацією знаряддя вчинення правопорушення або ж без такої.
Пані Заріно, скажіть, будь ласка, яким чином будуть виявляти порушників? Це будуть якісь організовані рейди? Поясніть.
Так, дійсно, плануються спільні рейдові групи на території угідь, і власники угідь, і, можливо, особи, які несуть за це відповідальність, та правопорушників будуть притягувати до відповідальності.
Дякуємо за роз'яснення, що долучились попри те, що зв'язок не дав нам можливості з першої спроби з вами поспілкуватися. На все добре.
Дякую. До побачення.
Глядачам нагадую, що сезон полювання на пернату птицю цьогоріч під забороною, а на порушників чекатиме покарання. У нас на прямому зв'язку була Заріна Маєвська, речниця Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Ми ж продовжуємо випуск новин. Іванівська територіальна громада, що в Хмільницькому районі, придбала і вже випробувала у дії подрібнювач гілок. Це найпотужніший подрібнювач в модельному ряді, зазначають на сайті громади. Придбання апарату стало можливим завдяки спільнокошту, до якого кожен працівник всіх бюджетних установ громади перерахував свій одноденний заробіток. Про ініціативу маємо нагоду запитати у Михайла Кулика, сільського голови Іванівської громади. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, чи охоче доєднувались до цієї ініціативи працівники бюджетних сфер і скільки коштів таким чином вдалося вам зібрати?
Ну, скажу відверто, що дійсно охочих було багато до всі працівники апарату і всіх відділів, які є на територіальній громаді. Коли пішло тільки розмова про те, щоб зібрати свій денний заробіток і віддати на придбання щіпоподрібнювача, ніхто навіть не вагався і вважає, що це дуже заправильно, бо вважаючи сьогоднішньою кризою і дорожнечою там <clears throat> газопостачання, ми вирішили, що даний деревоподрібнювач буде дуже корисний для нашої громади. Дійсно, зібрали ми 225 тисяч. Позавчора ми його придбали, і вже фактично 2 дні ми його випробовуємо для того, щоб заготовити деревину для опалення наших шкіл, старостинських округів і сільської ради.
Розкажіть, будь ласка, чи вже підрахували, чи вистачить цих дрів, які будуть, звичайно, заготовляти за допомогою цього апарату до опалювального сезону для бюджетних установ і скільки взагалі їх потрібно?
Ну, я вам скажу, що ми до сьогоднішнього дня, можна сказати, частково вже заготовили. На сьогоднішній день я вже бачу, що у нас заготовлено на 80% альтернативного палива. Це щіпоподрібнювач наш, який був раніше закуплений ще в 2018 році, а це деревоподрібнювач, який на більші кусочки вже б'є деревину. Ну, фактично, я думаю, ще недільку-півтори, і ми на опалювальний сезон вже будемо заготовлені повністю.
Ці матеріали, які будуть заготовлені, вони будуть використовуватись лише в бюджетних установах? Скажіть ще про це, будь ласка.
Дійсно, не тільки для бюджетних. Ну, ми плануємо так, що в нас є багато переселенців. Я думаю, що дана деревина буде і задіяна для наших переселенців, бо вважаючи на те, що зараз важко буде придбати, бо сильні, ну, подорожчало все. Я думаю, що даний агрегат буде працювати не тільки для потреб сільської ради, та й ще й допомогу переселенцям.
Дякую вашій громаді за таку небайдужість і дякую вам, що доєднались до нашого ефіру. На все добре.
Да, до побачення.
А глядачам нагадую, ми говорили про те, як в Іванівській громаді готуються до опалювального сезону. Майстер-клас із малювання у Вінницькому ветеранському просторі. Діти вінницьких воїнів, які нині боронять країну, зібрались разом, аби в затишній дружній атмосфері провести час, познайомитись один з одним і створити власні малюнки. Писали олівцями, гуашшю, Пастеллю, акрилом та аквареллю. Заняття проводила відома вінницька художниця Наталія Жишко, яка створює свої роботи у вільний від військової служби час, адже вона офіцер Збройних сил України. Також під час майстер-класу веб-дизайнерка Ірина Гуменна розповіла юним художникам про основи цифрового малюнка, показала, як можна обробляти готові роботи у програмі Photoshop та робити презентації. І ще один майстер-клас влаштували у Вінниці. Та цього разу для молоді. Захід проходив у два етапи. Перший малювали кавою, другий виготовляли свічки з вощини. Як йдеться на сайті міської ради, легкими рухами пензликів, змочених у каві, молоді люди відтворювали символ нашого міста – водонапірну вежу. На 2 години усі присутні відволіклись від буденних турбот і порелаксували. На другому етапі виготовляли свічки. Для роботи обрали саме натуральний віск, адже він стає піддатливим від тепла рук і формується в красиву та елегантну свічку. Кожен із присутніх на майстер-класі міг обрати колір майбутньої свічки та декор, яким прикрасити свій шедевр. На цьому випуск новин завершуємо. Поки військові боронять рубежі нашої країни, ми повинні тримати хребет економіки. Якби важко моментами не було, навіть коли опускаються руки. Адже наші захисники не втомилися. Не маємо права втомлюватись і ми з вірою у перемогу та наші Збройні Сили України.